Доброго дня, шановні батьки та діти! Діти, погляньте, хто до нас завітав. Це давно знайома наша Катруся. Доброго дня, Катрусю! Доброго дня, діти! Катрусю, а чого ти така засмучена, без настрою? І що трапилось з тобою? Ручка в тебе ось забинтована. Я для матусі хотіла вирізати квітку і взяла ножиці без її дозволу, але вони були дуже гострі. І врізала пальчика. Катрусю, а хіба ти не знала, що не можна брати небезпечні предмети? Діти, хіба можна брати небезпечні предмети без дозволу дорослих? Звісно, ні. Малята, можна гратися тільки іграшками, але і серед іграшок є небезпечні іграшки. Ось подивіться на цю машинку. Бачите, вона зламалася, вона без колес. І гострі кінчики можна поранитися. Якщо необережно стати ніжкою, то можна поранити ніжку. А якщо цю машинку можна відремонтувати, то тоді нею можна гратися. Діти, також не можна гратися з дрібними предметами. Це гудзики, гвіздки та шурупи. Діти, ці предмети треба використовувати тільки дорослим за призначенням. Гвіздки та шурупи відремонтувати меблі. Гудзики пришивають дорослі до одягу. Катрусю, ти зрозуміла, що не можна гратися небезпечними предметами? Любі діти, сьогодні ми з вами та Катрусею провели свій час з користю і дізналися про безпечні і небезпечні предмети і правила поводження з ними. Любі малята, слухайте своїх батьків, будьте здорові, до побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.